Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Пропагандист Соловйов почав розповідати, що насправді то Зеленський розчарований виступами Трампа, бо, виявляється, Трамп нічого поганого не говорив особисто про Путіна. Ну, подумаєш, він згадав про російську економіку, так? Але ж він не якось там його не обзивав, не натякав. Ну, давайте ми послухаємо, що каже Владимир Адольфович.
Зеленський, звичайно, затамувавши подих, чекав на виступ Трампа.
Зеленский, конечно, с замиранием сердца ждал выступления Трампа. И я думаю, что он был страшно разочарован.
Я думаю, що він був страшенно розчарований.
Не прозвучало никаких оскорблений лично в адрес Путина.
Звичайно, особисто до Путіна образ не було. Загалом вся тема конфлікту була мізерно мала в часі.
Вообще вся тема конфликта была ничтожно мала по времени, если смотреть.
Якщо розібратися, не йшлося про те, що допомога надаватиметься Україні.
Не было сказано, что будет оказана помощь Украине. В очередной раз было сказано, что
В черговий раз було сказано, що якби Трамп був президентом, це сталося б сьогодні.
был бы Трамп президентом, этого бы не произошло. Да и никакие санкции не собираются вводить, если Европа не будет вводить санкции, а тарифы.
І вони не збираються вводити ніяких санкцій, якщо Європа не буде вводити санкції, не санкції, а тарифи.
Тарифы.
І нічого не було сказано про додаткові пакети військової допомоги.
И ничего не было сказано о дополнительных военных пакетах помощи. А учитывая, что до этого очень жестко Трамп прошелся по демократам и отказался встречаться с демократическими лидерами, имеется в виду демократическую в палате демократической партии, то стало ясно, что настроение Трампа отнюдь не про Зеленского.
А враховуючи, що до цього Трамп зайняв дуже жорстку позицію щодо демократів і відмовився зустрічатися з лідерами демократів, тобто з демократичною партією, у Палаті представників демократичної партії стало зрозуміло, що настрої Трампа – це зовсім не про Зеленського.
И мы вчера предупреждали, когда говорили, что
Ну, от бачите, вони зараз намагаються трішки покращити ситуацію, розповідати, що ну не все так для Росії погано, і насправді то Зеленський розчарований, бо ж все одно від Трампа немає ніяких дій, немає ніякої допомоги. Те, що допомоги немає, це так, але допомога є, ну, за рахунок наших партнерів. Тому, в принципі, те, що тут Соловйов починає розповідати, що Трамп не дає пакетів озброєння Україні, так це й так давно всім відомо, бо це його політика ще від того часу, коли він прийшов знову повторно до Білого дому. Ще з самого початку він про це говорив, що вони ні цента не дадуть на зброю для України. Але ці гроші зараз дають європейці, тому, в принципі, допомога є, і Зеленський це також підтвердив. На що ще звернув пропагандист Соловйов увагу, що нібито український лідер підготувався до цієї зустрічі. Пам'ятаєте, Трамп же ж полюбляв говорити, що в Україні немає козирів, але цього разу, мало того, що ми всі бачимо, як активно палають російські НПЗ, так от Росія, перепрошую, Україна, за словами Соловйова, вчинила теракт. Вона спробувала атакувати Москву перед зустріччю із Трампом.
Но Зеленский предсказуем до омерзения, он пытается показать, что Украина потужна, массовая атака украинских БПЛА на Москву ровно в момент приезда Зеленского в Нью-Йорк приурочена к выступлению на Генассамблее.
Але Зеленський передбачуваний до огиди. Він намагається показати, що Україна потужна. Масована атака українських БПЛА на Москву саме в момент прибуття Зеленського до Нью-Йорка приурочена до його виступу на Генасамблеї. Ну, звичайно ж, він хоче показати свою ефективність, що це під силу кожному.
Он хочет что все могут. Ему, конечно, очень хотелось, чтобы была горящая Москва.
Звичайно, він дуже хотів би, щоб Москва горіла. І Зеленський виступав на цьому тлі.
На этом фоне выступает Зеленский. Не получилось.
Це не спрацювало, так само, як він не зміг пов'язати зниклі данські та норвезькі безпілотники з Росією.
Как не получилось у него связать исчезнувшие датские и норвежские дроны с Россией.
Загалом тут велике розчарування, адже американці сказали, чому у вас істерика?
Большое разочарование. Потому что американцы сказали: а чего у вас истерика? Ну, военные самолеты летают, ничего чрезвычайного не произошло.
Ну, військові літаки завжди літають. Нічого надзвичайного не сталося. Ну, якісь дрони злетіли?
Ну, хорошо, какие-то беспилотники, ну и что истерика?
Ну і що? Навіщо влаштовувати істерику?
Ну, подумаєш, якісь то там російські дрони залітають до країн НАТО у їхній повітряний простір. Ну, наступного разу залетять літаки, ще й будуть ракети залітати з бойовою частиною. Нічого страшного, Соловйов, бачите, каже, ну, він, по суті, навіть же ж не виправдовується, що це не вони, так як це робить офіційний Кремль. Пропагандисти кажуть, так, це ми, але ж, ну, що тут такого? Подумаєш, ми ж ведемо війну з усім блоком НАТО. Але от я звертала увагу на атаку по Москві. Там справді були дрони, літали напередодні, залітали якісь невідомі безпілотні об'єкти на територію Московщини. Росія там була в паніці, бо ж залетіло не просто десь там далеко, а прямо був московський регіон, не пам'ятаю точної назви, ну і мені не потрібно її знати. Але вони опублікували відео, як справді російська ППО намагається збити ті безпілотники, і там, якщо ви бачили в мережі, низько так пролітав авіарейс над будинками московськими саме через те, що була атака безпілотників. Але щось мені підказує, що у Зеленського точно не було <laughs> мети, щоб горів Кремль. Ми, звісно, хотіли, щоб це сталося. Але атака наших безпілотників, вона вкотре показує ось всі попередні атаки, що ми б'ємо виключно по військових об'єктах, по нафтопереробних заводах, якихось станціях, генерації і так далі. І це має вплив на російську економіку. Тому, в принципі, нам зараз сенсу бити по Кремлю немає. Тому ми витрачаємо ці безпілотники на дещо важливе. І Трамп також звернув увагу, що такі атаки України – це є наші козирі, бо вони діють. Як він написав у своєму дописі Truth Social, зараз росіяни нарешті зрозуміють, куди йдуть їхні гроші. Вони йдуть на вбивство українців. І росіяни по всій Москві і інших великих містах також будуть стояти в чергах на заправках. Ну і деякі вже стоять в чергах на заправках через те, що Україна атакує російські НПЗ, а Як країна бензоколонка та відома всім, вона не може з цим справитися. І росіяни це почнуть розуміти. Ось так написав Дональд Трамп. Але і справді зараз є великі проблеми на російських автозаправках. Вони почали обмежувати продаж бензину і або продають лише дизель, зокрема через удари по нафтопереробних заводах. Про це повідомляє видання «Ізвістія». Перебої з постачанням торкнулися вже Московської, Ленінградської, тобто центральної Московщини і взагалі Російської Федерації, Рязанської області, Нижегородської та інших. Місцями відпускають лише по 10-20 літрів на клієнта. А от компанія «Лукойл» на окремих заправках взагалі заборонила продаж бензину в каністрах і там припинили обслуговування паливних карт. Причина – сезонне зростання попиту за зниження виробництва бензину, зокрема у зв'язку із ремонтами НПЗ. Ну, бо ніхто ж не знає, що ж сталося, просто черговий сезонний ремонт. Звісно, що ремонт через те, що ми гарнесенько б'ємо по ось цих нафтопереробних заводах. Крім того, бензин на біржі коштує дорожче, ніж у роздріб, тож малим АЗС невигідно його продавати. Для стримування цін уряд Росії ухвалив рішення тимчасово обмежити експорт пального. Наразі обговорюється запровадження заборони на експорт дизеля. Ну ось, які чудеса в страні бензоколонки. І мене тішить те, що російські пропагандисти звертають увагу, вони підтверджують, що в них є такі проблеми. І от деякі зет-блогери, бачите, вони просто в шоці. Вони здивовані, що не те, що немає бензину там якоїсь певної марки, але пишуть про проблеми з пальним в інших областях Російської Федерації. І ось подивіться на останнє речення. «Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем розбомбити українцям енергетику, а вони нам її рознесуть». Це справді буде епічно, і щось мені підказує, що так і буде. І це ще раз покаже чергові козирі від України. Ну і загалом, що Дональду Трампу не варто вестися на заяви Путіна про їхні успіхи та перемогу. Нарешті він, мабуть, зрозумів, що це все брехня, як сказав Зеленський. Те, що він говорить, він просто видає бажане за дійсне.